Наша Полтава має історію в понад тисячу років. За цей час ми багато разів доводили, що маємо право тут жити. Доводили законом і зброєю. Перемігши нацизм, наші предки вибороли майбутнє, наше теперішнє. Сьогодні ми боремося з рашизмом, щоб відстояти майбутнє наших дітей та онуків. Любімо наше місто не словами, а справами. Хто може, давайте й надалі допомагати військовим. Дякую кожному, хто вносить свій, навіть на перший погляд, найменший внесок у перемогу. Хочу віддати шану всім полеглим захисникам і захисницям, без винятку з якого міста, села чи селища вони. Нехай Господь охороняє кожного на фронті чи в тилу. З днем народження, улюблене місто! Вірю, що наступного року ми будемо зустрічати твій день під мирним небом.